Аркадій, що ти робиш?
Нічого, що.
В смислі нічого?
Та пише мені моя кохана, що купити цукор і яйця.
Що? Угу. А як ти кажеш до коханої?
Ну, що купити цукор? Так і кажу.
Кохана?
Та як коли?
Де дитина?
Спить.
Я тебе зараз, ти в мене зараз і виспиш, разом з нею. Будете на, на одній, на одній подушці спали.
Я щось не поняв.
То дзвони, нехай моя.
Та спить дитина, не можна будити, в неї вихідний.
Моя дитина встає швидко.
Ні, вона спить, ще раз пояснюю один раз. Більше казати не буду. Дитина С, П, Е, Т, м'який знак. І знак оклику. Все ясно. Пита, так як казав Рубін Миколаївич, питання є, питань нема. Все.
Ну, якось так, кавалерка.
Тут такий, знаєш, є той хлопець такий в Дрогобичі, він там мені попадається часто.
Хто?
Рубін Миколаївич.
Угу.
Він завжди приходить, і він, я мене прикалує, як він завжди, як ви справи, як ви справи? Він спитав раз, він сказав, добре, така жіночка, а він далі проходить дві хвилини. Як ви справи? А ви як? Самі як?
<laughs>
Як ви справи? Як? Він дуже хоче всіх справи знати.
Ну, то чекай таке, а чому ми лежимо?
Такий серйоз, серйозний дядь.
Мені треба одягатися.
То давай одягайся, я не знаю, що ти лежиш, то, напевно, у тього п'ятнадцять хвилин, мені треба п'ятнадцять хвилин. Що, що є?
Іду одягатися. І що на дворі?
Двір.
Я хочу в білому сьогодні все бути. <laughs>
Питань нема.
Ну, все.
Чуєш, ти мені скажи, я, мені так якби чулося, що ти до Оксани мала їхати, але щось.
Так. Маю їхати.
То що таке?
Мала сьогодні їхати. То, до речі, кавалерка, ви мене запитуєтеся, що в мене за запах. Бачите, від Вікторії Сікрет.
От дивіться, скріньте оце, тако скріньте собі, вона не може пояснити, який запах, бо їй дуже багато.
Такий квітковий. Такий дуже-дуже файний, знаєте? Дуже класний. Дуже класна штука. На літо то взагалі ідеально. І ще й так блищить, би сте знали.
Бачите, такі бльоски має.
Так. Не знаю, або сьогодні, або завтра до Оксани, але хочу тут ревізію зробити, знаєш. Так, то Оксані кісточка.
Ну, дивіться.
Е, то Оксані. Чекай, бо я тоді...
Та ти зразу говори, що то є, я не...
А що, що, а що говорити?
Ну, люди будуть питати, ну що ж вона там перекладала, а що вона там перекладала?
Аркадій, це не перекладала.
Ні. Галінця, що ти там то робиш?
А,
Кепку таку ладну маєш.
ну, а подивись, який класний колір.
А ну.
Кавалерка.
Дивіться, реально круто.
Дивіться, який гарний.
І дуже гарно на губах мені.
Дуже гарний колір. Такий ніжний, м'ягенький.
Ну, і я... А, а на що Оксані так багато помаді?
Та я теж так кажу.
То, а на що їй так багато помаді? То не треба їй так багато помаді. То що? Буде отако, як є. Буде.
Нині буде така сніжна королева.
Не знаю, щось захотіла. Я вчора хотіла ще так іти, але вчора вже поміняли.
Але получилось нині.
Так, а тепер треба тут того приліпити. Назад якось це готово.
Так?
Угу. А як тут має бути?
Ну, я йду їй поможу, бо то буде трохи довго, як вона сама буде то розбирати. Так що от так.
Чекай.
Дивіться, Галинка вже все зібрала. Дивіться, яка вона біла, ладна.
Угу.
Нема ради. Блека вдіває. Блек, Блек, давай, давай. Вдіває Блека.
Диви вже. Ну той білий колір, то то взагалі. Люблю білий, а...
Давай я його, може, вдіну.
Та я ти його сі боїш, ти...
Та я чогось його бою? Просто він кусає деколи больно.
Він мене не кусає.
Та тебе ні, а мене кусає.
Не знаю, що якщо мамку кусати, чисте, випране, красунчик такий.
Та й от. Бачите, дивіться, який ладний Блек. Йде до сестри.
Не, то він там не був.
Та й таке, йдем.
Ні, то ще не є, та й таке.
А що ще?
Чим я нині буду пахнути? Передбачення. Пам'ятай, ти народилася, щоб бути щасливою.
Поняла? Йо-майо. Чим пахнути будеш нині? Зараз чекай.
Техноград.
Вона не прочитає, то чесно.
Чекай.
Хто би хотів знати, вона то не прочитає просто.
Чекай, чекай, то я вчора пахнула.
То воно вчора пахнуло, то інакше треба витягнути.
О, Париж.
Париж!
Дорого багато.
О, ладно пахнеш, я вже сюди чую. Ну, на... Ну, того ж четверте було лишнє.
Гарна помада, правда?
Гарна, дуже гарна помада. То все ж в сумку склади. Та й таке, йдемо на Данилишин.
Іде. Ви знаєте, кавалерка, досить так цікаво. Прийшла на Данилишиних. Ну, а моя рідна дитина, найрідніша, завжди пише до мене: Галя, коли ти прийдеш, Галя, коли ти зайдеш, коли ти будеш? А я йому все пишу, не знаю. Прийшла. Максим сидить в кімнаті в залі, а я сижу в спальні, так? Ну, отак ми е, дурачимося, бачите? Принесла олів'є, ну, а наші улюбленці вони жити просто не дають нікому. Вони, кавалерка, коли двоє, це щось з чимось. Так що е, на Данилишиних ідуть прямий ефір, льови будуть ліпити, а я їду на нову пошту, бо маю ще посилки забрати.
Джесіка! Втишся!
Ти все.
Все, не стогне. Закуй. Блекі. Як тобі Блекі?
Ти чудовий. Потяжелів трохи.
Чудово. Що, що?
Я важкіший став.
Не сип мені сіль на рану. Бачите, отако вони бавляться. Так, зараз я за той тапок дістану. Ану, фу! Фу, я ск... Джеська! Не смій. Блек, фу! Я вже тих фу тапок вдома не маю. Фу! Не можна! Ти чого до мене прийшла? Не можна. Ти, Блек, іди з тої сторони.
Разом зараз зараз запригну десь.
Та-та. В нього вага. В нього вага, Макс.
Лак.
Ти побудеш з Блеком, поки на нову пошту поїду? Побудеш? Давай, але без криків, добре?
Лак.
Без Свята постригла?
Ні, мене підстриг Тарас.
Боже, Тарасик постриг, так? Ти Тарасикові не зраджуєш.
Дальше. Ні, я трачу не знаю.
Ну, ти молодець, хлопці наші ходять, вареники газдиня вже наліпила.
Я не ліпила.
Ти не ліпила? А хто ліпив?
Є всі докази, нас по варениках тільки Сергій, я багато говорила.
Правильно, ну я вам скажу тако, говорити багато треба теж вміти. Отак я вам скажу. Але вареники такі апетитні, а я така голодна. То всі вареники, що є?
Так?
То, то щось мало?
Та раз два з'їти ребра, то олів'є.
А, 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 кавалерка.
Хто то буде їсти?
І ребра. До речі, в мене такі ребра ніколи не виходять, як у вас.
Галинко, до мене на майстер-клас.
Ні, от по ребрах та, а по десертах ні.
Слухай, зараз десерт я як відкрию. Ти зараз покрутиш носом, я потім подивиться в мене, як я відкрию ребра, ну, подам їм. Подивитись, хто буде їсти. Зми.
Не ребра, а десерт.
Десерт.
Ребра.
Ну, нічого не зробиш.
Вареники точно такі самі, як у мене. Точно.
Що?
Та Сергій, я тобі серйозно говорю.
Які в тебе ти ніколи в житті такі вареники не робив?
Та що ти розказуєш?
Волі, пельмені.
Максим, правда такі, як в мене вареники?
Андрій, бери.
Ні, в Сергія краще. Ну, добре.
Ні. Одинаково.
Джонік теж. Джонік, хламба й вареники вже вечеряти в хаті не будеш.
Дай Боже.
А ще ребра будуть. Так що ми їмо.
Які ребра, я би хотів, щоб Джонні попробував. Ребра каже, що мусить їхати.
Він з тобою спокійний.
Я з, з тобою спакую їх.
Мусить.
<laughs> Та.
Мусить їхати, так?
Там просто не доготується. Я би тобі спакував, воно не доготується до того часу.
Бачите, ще сорок вісім хвилин.
Ні, ні, то я ще буду додавати.
Ще будеш додавати.
Розмовляти.
Мені се здає, що вони не приготують.
Ти через скільки їдеш?
До сорок.
За сорок вісім хвилин.
За сорок вісім.
А тут, блін, та п'ятнадцять хвилин ще не додати.
Так що, кавалерка, всім смачно.
Ну нічого, другим разом, Джонік, я замариную.
Ти знаєш, що Свята замітила? От ти подивися, олів'є принеслося кому? Він просто його нало доїдає, щоб нікому більше не було.
Я просто...
А я люблю, щоб було ще більше огірків.
І я люблю, але то були купні, і вони такі корнішони маленькі.
Так би більше нарізати.
Та то вже майже цілий слой пішов.
Та й квасне капець.
Вообще не вкусно.
Що, що? Я бачу, що ти вже доїдаєш.
Солі мало, перцю не додала.
А я солі взагалі не давала, перцю трошки дала.
Я думаю, що він якийсь недосмакований.
Нормально.
Гімнасті нажріть!
Правильно, так їм і скажи.
Ну що ти тут таке? Завжди крекера вам мало, ви всі олів'є чепили?
За крекером скучаю дуже.
Що за крекер був? А, був, був.
То був такий салат, що
Топовий то вишка, то хіба раз в п'ять років можна готувати.
Але ти скотина, Сергій.
просто Галя до нього віднеслася хабульсько. Ну, то може салат і файний, але його треба було зробити по-нормальному. А Галя просто крекер накрушила, курку зверху
Салати був файний.
Крути того часу.
майонез і все.
Ну, кавалерка зрозуміла. Тепер вони будуть їсти салат з крекера, який собі самі приготують.
Що то та вареники була одна бритванка, що не доїсте?
Отак.
Та не хочу.
Ну.
Я не мам.
Та то на ребра чекай, ти чуєш? Що так сильно припрошуєш до ребра.
Я тому і припрошую.
Правильно. Олів'є вже практично нема.
Ребра треба ще чекати
Забери від нього то олів'є.
Ні, наїсть.
пару годин.
Він вчора захотів, і я сказала, що я йому зроблю.
То ти, він, він захотів олів'є?
А ти вчора хотіла десерт, я зготувала.
Ні, я такий не хотіла їсти.
Во маєш Артек.
Ні, я зготувала.
Я, я не знаю, хто тобі сказав, що ти вмієш десерти робити. Ти таке їсти приготуєш файн, ну десерти то не твоє.
А, каже, тобі хтось сказав, що ти смачні десерти робиш?
Ну-ну-ну.
<laughs> Так.
Каже, ні.
Ні.
Каже, ну нахера ти продовжуєш? <laughs>
Їх робити, правда?
Ну.
Кінець. Що то гудить? Зарядка. Відпочивай. Сидимо тихо, щоб дітей не побудити. Ви знаєте, кавалеркам скажу тако, може і добре, що ребра я не поїла на Данилишиних, тому що наїлася добре. Ну, а в нас світла немає, ми шкрабаємо з Блеком пішки на п'ятий поверх. На Данилишиних на п'ятий, тут на п'ятий йде. І Блек тако за мною біжить, де я стану, він там стане. Але скаже кавалерка, сьогодні якийсь такий класний день. Блекі, ходи. Сьогодні такий класний день, що не можу вам передати. Все позабирала, все, що запланувала, все зробила. І дякувати Богові. І сьогодні менше літала, ніж ті всі дні. Нареготалася на Данилишиних. Та й знаєте, всюди добре, ну а дома найкраще. Дивіться, де Блек. Блек, ходи. Все, послідні сходи. Ходи. Не любить по сходах до гори ходити, а вниз любить. Так що ми дома вже, кавалерка.